Війну стихійним гіркам для катання оголосили в Дніпропетровську. У справі задіяні комунальні служби та навіть поліція. Йдеться про схили біля доріг, із яких дітлахи на санчатах вилітають просто на проїжджу частину. Тим часом батьки в цій війні опинилися по інший бік барикад.
Із увімкненою блимавкою проти некерованих санчат. Патрульний автомобіль блокує гірку. На їхніх очах дитина вилетіла просто на дорогу. Дивом вціліла.
Они, когда доезжают до этого места, упираются ногами и вылетают прямо на дорогу. Машина их чуть не сбила. Мы остановились сразу здесь, заблокировали горку, перекрытие. Дети просто не понимают еще, что жизнь их может подвергаться риску.
Не розуміють не лише діти, а й їхні батьки дивуються патрульні. Більшість дітлахів взагалі без нагляду дорослих. Батьки навіть схвалюють такі розваги, виправдовуються, це безкоштовні ігри на свіжому повітрі.
А где детей катать? Надо оградить ее забором, чтобы дети не вылетали на проезжую часть.
Ай-яй-яй, <laughs> нарушает закон, наверное. Катается, в общем, и один, и второй. И я следом.
Це звичайний схил поблизу житлових будинків у спальному районі Дніпропетровська. Гірка виникла тут стихійно, після снігопаду та крижаного дощу.
Она большая, хорошая.
Веселья много.
Веселье, да.
Найвища, найкрутіша та найнебезпечніша. Вона стала улюбленою для місцевих дітлахів. Тепер об'єднуються задля протесту.
Сильно обидно.
Катались много людей. Да ну, нам нормально, мы уже привыкли. Все, короче, против.
Можно сказать, чтобы разблокировали горку?
Поліцейські на вмовляння не піддаються, ще й викликали підмогу комунальників. Небезпечну гірку поліція блокує вже більше години, але посипальної машини і досі нема. Поки чекають, власноруч обробляють кригу.
Ну да, что делать? Пошли купили соли.
Настільки ретельно засипали, що патрульний падає з самого верха. Між тим перехожі за боротьбу із гіркою вдячні.
Неоднократно вылетали санки на дорогу, и родители катаются с родителями. Я удивляюсь, как можно.
А дітлахи розробляють план дій.
Плакать, нервничать, все.
Отмывать будем, опять заливать.
Не вийде, як відрізали дорожні служби. Суміш для гірки спеціально взяли.
Сейчас при таком морозе соль плохо работает. Сейчас отсевом засыпем, будет лучше.
Машина засипає крижаний схил на очах засмучених любителів швидких спусків. Втім, для них залишили гірки неподалік, менш круті і подалі від дороги. Правоохоронці закликають батьків до відповідальності, а усіх небайдужих просять повідомляти, якщо бачать небезпечні розваги. Піщано-соляної суміші достатньо. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Т С Н один плюс один.